Вітаю! Були питання по підшивах. Давайте подивимося. Оце наша була перша підшива. Працюємо ми. Тут є, бачите, лісове господарство, тому це сосна. Я на пілорамі замовляю і ось соснові там доски купляю. І фарбуємо, давайте ми, якщо це сосна, то фарбуємо ми ремерсом H S L тридцять, це лазурь шість в одному і колір супермахагон. А якщо це дуб, то ми купляємо для цього, є у них гібридна олія класу для внутрішнього та зовнішнього застосування і колір вже мускат. Да, у нас також є е, оці дубові, це оцей меблевий щит, наприклад, бачите, ми купляємо для того, щоб лавки робити. Зараз ми подивимося, бо на сосні не дуже добре сидіти, там живиця йде. Ось тут теж така ось підшива у нас є. Хлопці її робили, але вони. І ось тут зверніть увагу, коли краситься, я не знаю, як краще так показати, може з цього боку, то воно таке, як матова поверхня стає. Так, структура може трошки виділяється, але вона матова, коли лазурь. І неприємна ситуація з сосною — це оця живиця, яка постійно йде. Цим матеріалам їм вже багато років, десь п'ятнадцятого року, тобто десять років і живиця ще йде. Дубові матеріали купляли. Це в епіцентрі меблеві щити. Ось фарбували ось так ось. Оце, оцей колір мускат, то що я казав, він наближений, але е, дуб він чорніє, на жаль. Ось. І по, конкретно по цій підшиві. Зараз ми подивимось, десь, десь, десь песик десь подівся, треба шукати. Куди песик пішов? Не знаю. По, по цій підшиві, дивіться. Вже хлопці е, декілька зробили підшив, тому вже досвід був. І ми замовили деревину, зараз я вам покажу. Тобто <clears throat> оці всі стовпчики, все, це сосна, купили ще рік тому. І вони полежали, трошки підсохли. І це теж супермахагоном покрашено. Але дуже така цікава штука сталася. Бачите, е, якось воно так, як не таке матове, і структура є. Сталося це тому, що ми його рубанком обробили перед тим, як фарбувати. Це вже декілька разів профарбовано, ще буде фарбуватися, але чомусь є структура. І така ж ситуація з цими дошками, бачите, є структура. Це теж сосна, ось ці матеріали.
Е, Купили їх, це сосна, вона волога, тому що в останній момент щось ми трошечки завтикали, купили. І хлопці теж її е, пройшлися рубанком. Тому ось так вона виглядає. Е, так, розмір це сто п'ятдесят і товщина два з половиною. Знову ж таки, до цього вони працювали з двійкою і сказали, що, на жаль, не дуже добре воно підходить. Тому купили сосна два з половиною і п'ятнадцять. І отак воно, вони так трошечки як ялинкою чи якось зробили. І тут ці планочки поприбивали. Ще буде прокрашуватися, щоб е, був такий колір насичений е, коричневий. Ну, він не коричневий, він такий як коричнево-червоний. То треба буде ще, ну, мінімум три рази треба прокрашувати, бо якщо менше, то колір не такий буде, як треба. Ось. Зараз я вам ще покажу. Знову ж таки, якщо у вас такі якісь елементи декоративні, які, ну, ви з ними не контактуєте, то сосна нормально працює. Якщо вам треба десь сидіти, ну ось теж, бачите, із сосни зроблено, це все живиця тече. Отак вона виглядає. Так, тут у нас такий є елемент, ми тут сидіти плануємо, то бачите, теж тут воно зроблено із сосни, всі ці стовпчики, все. Тут герметиком Коля великі тріщини пішли, замазав, це ж спеціальний герметик Ремерс. Потім промалює, але накладки він зробив із дуба. Це дубові накладочки такі, теж він поприкручував. І, о, ну, бо сосна постійно тече живиця. Не знаю, як зробити, щоб її не було. <clears throat> Тому сидіти неможливо, бо увесь одяг потім портиться. Ось тому дубові накладочки зробили. Теж це меблевий щит товщиною два, два сантиметри. І ось так його розклали і зробили. Подивимося, як він буде працювати. У нас вже досвід є. Тому ось так. Тому матеріал сосна купляли тут по місцю на пілорамі. Ось, ось так. Отака, отака інформація. Питали, відповів.